Коли в Україні настає новий рік, ми вже давно не загадуємо дрібних бажань. Ми слухаємо тишу. Тишу між вибухами. Рахуємо дні, які ми вистояли. Дивимось на новорічну ялинку і бачимо не прикрасу, а символ того, що життя не зламалося. Ми дякуємо. Дякуємо українській армії, рятівникам, волонтерам, енергетикам, кожному, хто на своєму місці був надійним плечем і нездоланною силою. Наша команда разом з усією країною допомагала фронту. Фонд «Відкрий Україну» передав безпілотники, виготовляв скиди, закуповував автомобілі. Бійці на передовій отримували спорядження. Ми йшли до тих, у кого війна вкрала дитинство, допомагали дитячому будинку в Бородянці, підтримували людей, яких путінська Росія позбавила домівок і мирного життя. Ми збирали світових лідерів, дипломатів, західних генералів, громадських діячів у Києві, щоб вони могли відчути, як б'ється героїчне серце українського опору. Наші зусилля обертались нашим голосом у західних урядах, рішеннями про посилення нашої стійкості. Ми гуртували експертні середовища, залучали молодь, давали слово українським ветеранам і воїнам фронту. Країна чула своїх героїв. Попереду новий рік. Ми входимо у нього загартованими. З вірою в Україну, з вдячністю кожному, хто був поруч, з гордістю, що є частиною великого українського героїчного народу.
Ми не загадуємо дрібних бажань на Новий рік. Наше бажання – перемога. Хай воно здійсниться.
З Новим роком, країно!